І так, сьогодні поговоримо про міфічно, сказочно-волшебний суміш під назвою, яка гуляє по інтернету, пілінг. Почнемо, для якого волосся і що це начебто пілінг робить. Тобто, зазвичай цю суміш наносять вже на висвітлене волосся для того, щоб його зробити там світліше на півтони, чи якщо є якісь мікроплями, типу їх зробити, ну, рівне полотно. А, так от, <laughs> повертаючись про те, що я сказала, світліше зробити вже біле полотно, про те, що це не пілінг, а світліше зробити полотно на тон чи на півтони, який вже а, висвітлене волосся. Що це за суміш? Тобто беруть пудру в якійсь кількості, окисник, е- ну, процентність у всіх різна по інтернету. Хтось бере шість, хтось дев'ять, хтось дванадцять, це не суть. Теж в якійсь кількості, і туди додають або очисний шампунь, або кондиціонер, або маску. Е, і кажуть, що це пілінг і що це безпечно для волосся. Так от, що я скажу, ні, це не безпечно для вже висвітленого волосся. І так воно пошкоджується після такого типу пілінгу. Дивіться, це не пілінг для волосся, це е, освітлення вже е, висвітленого волосся на тон чи на півтони. І я не кажу, що це погано, бо іноді це треба зробити, бо треба світліше, а, а полотно темніше або в плямах. Але це не пілінг і це небезпечно, що це хімічний процес, і ви просто робите волосся світліше. А ця розбавлена суміш, вона а, працює більш повільно, скажімо так. І так, це із-за того, що вона повільно працює, десь ви не переосвітлите вже біле волосся, тим самим трошки менше його травмуєте. Але, але воно все рівно травмується, це не спа-процедура. І якщо у вас досить пошкоджене волосся, такий типу пілінг може призвести до того, що волосся буде ламатися. Тому треба завжди подумати, чи варто бути ще світлішою, ніж вже є. До, яка процедура можна дійсно назвати, що це пілінг для волосся? Це коли ми знімаємо відтінок не хімічно, а саме Пілінгом можна для волосся саме назвати кислу змивку, наприклад, кислу змивку я маю на увазі, в складі якої вітамін С, яка не висвітлює і не освітлює волосся, вона просто знімає непотрібен відтінок або тяжкі метали в волосся. Або часто майстри роблять самі, і це реально норм, коли замовляють чистий вітамін С в порошку і змішують його в якійсь кількості з очисним шампунем. Це все наносять на ті участки, де треба зробити ем, цю процедуру, тобто її можна дійсно назвати пілінгом, тобто зняти непотрібний відтінок або вимити е, важкі метали. Оце можна назвати пілінг. А там, де е, ви освітляєте хоча б на півтону, це освітлення або, або висвітлення. І обов'язково попереджайте клієнта, якщо ви робите такі процедури, коли доосвітляєте довжину, часто це за бажанням клієнта, попереджайте, що ломкість волосся збільшиться, чутливість волосся збільшиться, швидше колір може змиватись, треба буде гарніше доглядати його. Треба про це заздалегідь попередити. І буває так, що половина клієнтів, які хотіли вже світлий блонд зробити світліше, відмовляються від цієї процедури і їх, їм норм те, що в них вже є. Тому давайте вибір клієнтам і попереджайте про наслідки, які можуть бути з їхніми волосся. Всім гарного настрою, мирного неба. Люблю вас всіх, бережіть себе.